Контролер адресного керування опаленням або подачею теплоносія. Тобто сюди у нас підключаються дротові датчики, тобто вони можуть бути цифрові, як реле, або аналогові, як просто, наприклад, датчики СТ-10 для теплообмінника басейну. І далі ми сюди підключаємо пристрої, які у нас виконують команду на 220 вольт. Це можуть бути або сервоприводи на теплу підлогу, да, або такі сервоприводи на радіаторне опалення, чи в моєму випадку на фанкойли. Тобто є в кімнатах, в кожній кімнаті стоїть датчик, є цифрові, які працюють по просто чотирьохжильному кабелю, а є аналогові, котрі просто можуть бути звичайними датчиками температури. Тобто можуть бути дротові, бездротові. Да, і далі як цим керувати? Тобто можна керувати за допомогою панелі, як, наприклад, це в мене відбувається, вона же є і термостат. А можна керувати просто за допомогою Bluetooth, тобто ви підключаєтесь до контролера, да, якщо він стоїть у вас десь в ящику, десь вам треба налаштувати, щоб це було все красиво, все було скрито і нема сенсу ставити зовнішній якийсь керуючий прилад чи дисплей. Тобто можна просто підключитись по Bluetooth і відкоригувати роботу приладу. Зараз вам спробую це показати, як запись екрану, як це просто робити. Тобто ми керуємо виконуючим пристроями, да, ми керуємо насосом і ми керуємо, якщо нам треба, ми керуємо тим приладом, який нам дає тепло. Це може бути тепловий насос, це може бути пелетний котел чи газовий котел, будь-яке, чим можна по сухому контакту керувати, будь-який прилад. Зараз спробую Bluetooth зняти вам, як через Bluetooth їм просто керувати. Тобто отаку штучку поставили там, де зручно, де у вас гребінки, по Bluetooth до нього підключилися, дуже зручно, швидко налаштували.